Всім привіт! Гляньте, що мені Кристина принесла. Каже, самой любимой моїй мамі, каже, виходь. А ну наклони, щоб було видно. Подивіться. <laughs> Вона знає, що я обожнюю піон. Гляньте, яка краса. Як же ж вони пахнуть. <laughs> Це ти вже збігала на дачу? <laughs> Вона сьогодні рвалась, ми їхали, вона каже, остановіться. Остановіться, кажу, та ні, бо Нікіта ж прокинувся, та каже, треба в магазин з'їздити. То ми їхали, не було коли зупинитися. Та вона сама побігла. Ти не сама ж, ти ходила з кимось?
С подругой.
О, гляньте. Набутувала піонів, принесла, каже, самі любимі моїй мамі. <laughs> Дякую, краса така. Та ви що, дивіться, яка краса. Яка тільки краса. Кайф. Гляньте, яке мишеня. Ти мишеня. Ти мишеня піднялось, слава Богу, гляньте. <laughs> Ти професор. <laughs> Да. Куди ти? Куди ти скачеш? Бігає. Очухався. Очухався, да, вигрівся. А цих ось трохи пороздлубувала, бо щось вони сидять, наклюнуті ще з вчорашнього дня. Ну так потрохи їх отшкарлупую, боюся сильно, дивлюся, як уже такі червоні прожилки з кров'ю, то не трогаю. Ну це ось майже скоро вилізе. Його, в принципі, можна трохи більше розколупати, щоб воно випригнуло. Та боюся, щоб вони ж не позадихалися та не подохли в яйцях. Ну це вже хоче вилізти. Його треба надколупати, і хай воно вже теж вилазить. А вони всі, воно, в принципі, вони вже і не колупають, просто сидять. То буду бачити. Зараз оцього надколупну, хай вилізе, подивлюсь. Якщо що, то і цих більше пороздлубую. Воно, бачите, він вже і не може. Не може, шкарлупка така цупка, товста, і в них сил нема. Клювиками хлопають, вони вже водички хочуть, їм тут сухо, воно, бачите? То треба їх витягати, допомагати їм вилізти.
Все, трохи, трохи ще понадривала, понадкарлуплювала. Вискочив він чи не вискочив, я ж хочу. Вони коли самі отак от вискакують з яєць, не витягуєте їх, а самі вискакують, вони наче сильніше. Там, бачите, такі кров'яні, я сильно ще й не хочу. Ну, цих теж треба надовбувати, бо вони хочуть водички. Бачите, як клювами. Хочу, щоб уже сам виліз. Ну, трохи, трохи попробуй, піднатужся чуть-чуть і вискочиш. Бо якщо я тебе витягну, ти будеш довго вставати. Ти будеш слабенький. Пройшло півгодини, дивіться. <laughs> Гляньте на це. Дивіться. А той катається, вилізти не може. Вилазь. Вилазь.
Голову застряла.
Давай, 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 давай. Ще, ще відштовхнись. Відштовхуйся. Де там в тебе голова та? Ану, відштовхуйся, давай. Давай лапками. Ще трошки. А, воно голова. Давай ще трошки. Давай, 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 швиденько. Ну, ще пару разів. <laughs> Ці біжать до рук. Ви що, мамку б свою побачили? Я ж не мамка ваша. Ну давай, виштовхуйся. Ну, ну, ще трохи. Давай, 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 давай. А ну на, забери. І той ніяк. Ну, ну, малюк, давай. Давай, <laughs> не можу. Ну, ну ще чуть-чуть. Давай, давай, давай. Не можу, нема сил у нього. Давай я тебе трохи. Ну. Ти подиви. Не хватало у нього. Отак, отак, отак. Виштовхуйся. Давай. Давай, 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 давай.
Шкіринка оця. Оба! <laughs> Оба! Вот он я! Вот он я какой! Ой! Ой! <laughs> Ось я, кажи. Ось що. Отак. Отак. <laughs> Пішли під лампу, бо ви мені тут і яйця ті поколотите. Все. Тепер сохнем тут. Та не залишай їх, можна було б залишити в інкубаторі, не залишаю, бо відкриватися не хочу, там же ж яйця ті, щоб не захололи. Це вже отаке. Біга за руками. Вони думають, що я його мамка. А цей вже пёрышки чисто, гляньте. Гляньте. Да? Дикі качата. Ви геть не дикі. Ви геть не дикі. Гляньте. Тут тепленько. Їм хорошо. Хай сидять тут. Малюки. Малюки. Ну, і в мене є малюки вже. Да, двох, звісно, я зглупила, що я поклала під качку. Прям носилась, носилась з ними і собственноручно їх загубила. Коля каже: "Ну ти ж не хотіла як хуже. Ти ж хотіла, каже, як краще. Щоб, каже, вони мамку мали, а не під лампою сиділи". Ви бачите, як вийшло. Він каже: "Откуда ж ти знала?" Я ж каже, не знала. А мені так шкода, я чуть ли не плакала. Я ж кажу, носиться, носиться з ними. Оце таке. Так що таке. 11 годин вечора. Ох ти ж, боже мій. Ох ти ж, боже мій. Льотра як. Так от. Добрий ранок. Приїхали ми з ринку, їздили по зерно. Купили собі курочок. А не видно, ходять по 300 гривень. Курочки чубаті, лахманогі, якісь із них несуть зелені яйця. Мені кажеться, ці рижі несуть зелені яйця. Бо там є попеляста така, як сіра, чорненька і три отаких от. Всі чубаті. Но ці рижі не лахманогі. Воно ходять вони і сонця не бачили. Випустили поки сюди їх, щоб вони полазили.
Перепугок. Перепугок. Таке сьогодні. Оце, що виїхали новенькі, оце з цими курями. І Ломан Браун були по 4 місяця 280 гривень. Ці по 5 місяців 300 гривень. Та взяли. І сьогодні одна жіночка була з домашніми шипунятами добовими. Білих дуже багато в неї було. Шипунят по 100 гривень. Я постояла, подивилась, думала, штук 5 взяти білих. <clears throat> Щоб до диких качок, щоб разом ходили. Потім думаю, та ну в мене ж в інкубаторі ще вилупили, у мене ж там ще цеплята, шипунята. На що мені оце скільки оцієї малечі? Вже хочеться, щоб вона виросла і все. Не носиться. Дивіться. <laughs> Гляньте на цього <laughs> павліна. <laughs> Павлін. А ми зараз поїдемо по акацію. Купила апельсини та буду ці компоти закривати з акації, чи напітки, як воно там. Напітки з акації закривати, бо вже скоро відцвіте, а я ще не бутля не закрила. Знайшли таку акацію, яка ще не цвіла. Вже нарвали. Воно скільки. Будемо крутити напій. Вздовж дороги залізли в посадку. А тут ще алича є. Отака акаційова посадка, там траса. І я, знаєте, що побачила? Не знаю, видно вам чи ні. Зараз покажу. А, це чайна, у мене теж така є. Заквітла за голубами там. Чайна. Я думаю, що воно таке червоне здалеку. Куща. У мене теж за голубами така квітна. Так що і теж горіхи померзли, да?
Угу.
І акація померзла, і горіхи. Тут вишняк такий, вишні хоч є. В городі вже сьогодні їхали додому, у людей вже вишні спілі, черешень повно. Ну, якось так на одній вулиці проїжджаємо, повно і черешень, і вишень. І вишні вже червоні, і черешні червоні. А звернули на іншу вулицю, пусто, нічого нема. Як полосою пройшовся, немає. Ні вишень, нічого.
Все, вилазимо. Тепер нам якось вилізти звідси треба. Біжим з Колею, залізли там, облізли це все по одній гілочці, оцій кіточки акації рвали. Тут ось біля дороги акація квітне. І воно там далі. Ой, вітер. Воно. <laughs> А ми залізли тут, а тут нічого немає. Оце облізли скільки по гілочки рвали. Оце останнє, що нагнув Коля таку браву гілочку. А тут нема нічого. Вилізли, дивимося. О, Коля каже, я не дивуюсь, каже, з нас. Ідемо босиком по дорозі. Так прикольно по асфальту. Ні, ну Коль, ну все ж теж біля машини. Ми ще остановилися, бо багато. Ну така вона ж висока, ми ж не дістали, то може і там так.
Нам хватить, чи ми ще будемо?
Та хватить. Півпакета облазив всі ці. А Коля їде, матюкається. Каже, диви, каже, її, каже, біле все під самим низом. А ми, каже, хто зна де лазили, бур'яни топтали. <laughs> Ай, що дурні вже зробиш.
Оля, всі дерева облиті.
Ага. Так, дібралася я нарешті, щоб закрити же ж напій. Цілий день, як не одне, так інше. Як не туди, так сюди. Так. Трошки акації. Два кружальця апельсину, гілочка м'яти. Цукор буде потім вже насипати. Так. Та бігаємо то туди, то сюди. Время нема. До городу сьогодні так і не добралася, тільки вчора побалакала. Так і не це. Нікіта прийшов з суток. Та поїхали кое-що. Це така маленька, я ще одну додам. Мабуть, треба буде ще цей доривати м'яти піти. Щось мало нарвала. Та поїхали, що я розповідала. Він домовився там зі знайомим. А він, так би мовити, зробив внесок в наш міні-зоопарк. Дав нам інкубаційне яйце цих яких фазанів. Чи Щоб не сильно було. Та заклала в інкубатор, та теж поки поїздили. <clears throat> Туди та сюди, та поки там побалакаєш. Я не знаю, як він там що домовлявся, скільки, що, як він там буде розраховуватися, чи це подарунок. Мені сказав, що подарунок мені, а там, як вони що будуть рішати, то вже Нікіта сказав, його справа. Де одну, де дві. Так от. Де велика гілочка одна, де така міленька, то дві. Так що будуть у мене ще фазани. Та в мене ще не тільки фазани будуть. Побачите, що в мене ще буде, що в мене в планах. Так що в мене ще не тільки фазани будуть. Я не знаю. Зараз подивлюся, чи ще бутильків приготую, бо щось це я, мабуть, мало, да? Тут, по-моєму, буде ще на таку ж. Цю. Так. Ось така. Так. Може, ще? Чи ні? Та хватить. Так, треба буде ще мені намивати, бо тут у мене ще десь на таку саму кількість банок. Так, тепер мені цукру треба. Зараз додам цукру. Так. Тепер цукор. Я ж кажу, що я минулий раз казала і зараз кажу, що я навіть скучила вже за цим, щоб консервувати. За консервацією. Вже нарешті почався цей сезон. Тільки що сезон то розпочався, а консервувати то нема що. Ягоди нема. Кожен рік в таке время то вже крутиш і черешню, і напій з полуниці крутиш. А в цьому році щось нічого в нас нема.
Полуниця сьогодні дивилися 180 гривень. Ну, видно, вже така, як домашня, пахне, прям здалеку пахне. Ну, тримають 180. Огірки 60-70, кабачки 40. Картопля молода на оптовому, на овочевому 75, стара від 25 до 35. Ми взяли сьогодні по чому? По 26 чи по 27?
Угу.
По 26, да?
Щось таке.
По 26 сітку взяли картоплі. І вона така вже страшна, та картопля, на 640 гривень. Ходили, вибирали, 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 вибирали. А вона вся зелена, та картопля вже. І стоять же ж, ну, не цей молдавані, чи як вони там, хто вони, не знаю. Ой, а я кажу, та вона ж, кажу, зелена. Беріть, беріть, хороша. Кажу, вона зелена. По пів чайної ложечки лимонної кислоти додаю. Де зелена? Нема зеленої. Кажу, так ну сітка ж вся зелена. Це ж, по-перше, і їсти не можна вже зелену, бо вона ж отруйна. А по-друге, обрізати, вирізати, та ну це, я кажу, я їсти таку не буду. Та вибирали, вибирали. Ледве вибрали. Я вже думала і не купувати її. Ну, а що ж не купувати? Все одно ж картопля треба. То взяли. Ціни. Ми вчора в Walmart їздили, тож я. А це я, мабуть, в цьому відео казала, що Нікіті треба було в магазин. Та їздили в Walmart. Як подивилася ціни на м'ясо, на фарш, у мене був просто шок. Мені то, в принципі, м'ясо не треба, в мене повна морозилка, там і нутрі, і кролі, і качки. О, подивилися, курятина від 80, 80. Це ото на купах така, ну то, що вона вже залежалась, перемита, мита, перемита. Гомілки? Гомілки, да, по 80 гривень були. А так крильця по 100, по 150. Таке м'ясо свинине м'якоть 200, 200, 220, 250 і вище. Як подивилася, кажу, боже, фарш 190 гривень.
Я подивилась, кажу, кошмар. Кажу, Колі, я не зря оце все. Питають, на що вам стільки хазяйства, з ринка невигідно. Ну, якби воно було геть невигідно, то ми б його не тримали. А так як ми з Колею підраховуємо все, то я вам скажу, що воно важко, да, воно постійно купується, воно цей. Ну, можна сказати, що ми виходимо в нуль. Зараз. Ми виходимо в нуль. Ну, а якщо воно ж збільшиться, воно ж то принесе віддачу, то щось там ми і будемо мати. Плюс ми маємо свій домашній шматок м'яса. Знаємо, чим ми його годуємо.
Угу.
Якось так. Все. Це я бутля заклала, інші буду намивати ще партію. Зараз водичка закипить, заливаю і закатую. Все. Все, водичка кипить. Поїхали. Закривати. Вже на вулиці темніє, а я ще не закрила.
А ти не перебовтуєш?
Прибовтую. Прибовтую. Можна було потім покатати. Ладно. Так. Він так пахне.
Угу.
Ми коли? Вчора чи позавчора допили тільки останній бутильок. Я не пам'ятаю, скільки я закривала в минулому році. Позавчора, да?
Угу.
Достали, то вже допили останній бутильок акаційового, там один був, один виноградний і один з вишні. Три бутилька, все. Закінчилося. Подопивали всі. Що я не знайду в цьому році, що засунуть банки, це ж не буду я. Чи я буду не я. Чи як там. Щоб я не знайшла, що засунуть в банки. Що закрить. Закриємо щось потрошки та закриємо. Черемуха 100% буде, ми вже бачили. Закриємо. А там, може, де яку вишню, щось, черешню дику ми знайшли, дерев стільки, що. І головне, що траса в полі. З одної сторони поля-поля, до сел далеко, з іншої сторони поля-поля.
Тоже і дерева дикими черешнями, дичкою влиті. Я колись закривала смачний з таким трохи як смак миндаля.
Да, прикольний він був.
Прикольний, да. Такий
А там, може, десь знайдемо яблук та живчика.
Та що таке? Щось скаче. Прижимаю.
Кришка, може, така попалася.
Угу. Була така. Попадає. Да. І ось при кінці почина скакати. Та я ж говорю, що щось не закриваю. Я геть не переживаю. Все одно щось знайдемо. Щось та й буде. Так. Все, дівчата та хлопці. Нема коли цацка ця зніматися. Я думаю, той, хто не знає, не бачив цей напій, зрозумів, що до чого. Да? Як його закривати. А я буду закінчувати відео на цьому, бо я зараз закриваю, мені ще треба по кролям управитися. Всіх уже позакривали, всім все. У мене залишилося тільки кролі, мені їх треба обійти. Так що вам кажу пока-пока. До наступного відео. А я буду тут далі вже гребтися. Пока.